Друзі, вітаю! Мене звати Іра, і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Я за вами скучила, як бачите, я вийшла з відпустки. Ну, всі знаєте, хто читає мій телеграм-канал. Не було мене 2 тижні, тому що приїжджав мій чоловік у відпустку, вже поїхав назад, і я повертаюся до вас. На жаль, в останній день, вже коли він від'їжджав, я ще й захворіла, тому я прошу вибачення за цей прекрасний такий глибокий, майже сексі голосок, прокурений, трошки алкашеський, і ніс. Але загальний стан в мене нормальний, та в мене тільки горло трошки поболює. Тому я сьогодні знімаю для вас відео, бо я за вами шалено скучила. Сьогодні я вам покажу свої парфуми, які я подіставала на грудень, бо вже яке сьогодні число, господи? 10. 10 числа ви будете бачити це відео, але парфуми нікуди від мене не дівалися, просто що я не знімала відео. І перш ніж я почну відео, в мене сьогодні є така певна місія. Внизу в описі ви побачите баночку, яку треба поповнити хлопцям 79-ї ОДШБ на Мавіки, тому попрошу зараз поставити на паузу, піти і задонатити хто скільки може, адже це люди, які просто титани, які боронять один з дуже важких напрямків. Я постійно за ними слідкую, бо я маю до них таке майже пряме відношення. Тому прошу вас задонатити, хто скільки може, 20, 50, хто 100, хто скільки може. Донати в нас добровільні, і це на нашу з вами безпеку і безпеку тих людей, які знаходяться там зараз в пеклі. І що нового в мене? Я так, давайте ще трошки поговорю з вами, бо я з вами дико скучила. Ну, в мене, по суті, в шафі нічого не змінилося. Я вам скоро зніму відео про свої нові аромати, які в мене з'явилися за останніх, напевно, місяці два. Ну, після дня народження. На день народження ви бачили, хто не бачив, подивіться стрім, що мені там надарували. Всі, до речі, мої стріми є в описі, і стріми ще будуть. А в мене ще, крім тих парфумів, з'явилися інші. Я зніму для вас відео. Я сьогодні трохи так буду сумбурненько, тому що я, по-перше, відвикла від камери, по-друге, я, як завжди, не зготовлюю ніякі тексти, я приходжу до вас <laughs> вилити на вас свої емоції від парфумів. І сподіваюся, вам буде цікаво. Отже, перейдемо до добірочки. 8 ароматів, руханка. Ви знаєте, що я вибираю кожного місяця собі аромати, які я дістаю, за якими я скучила, які я собі планую поносити, але це не означає, що я не ношу інші аромати зі своєї колекції. Я так само доношую І від Левантів в мене ціла купа багато, і багато чого я тестую. І в мене ще є Project Pen, так як кінець року. До речі, теж буде скоро відео про мої пусті банки за рік, які я зносила, вірніше, ну да, за рік. Їх буде досить багато, буде цікаво. І плюс я вам розкажу відразу ще свої парфумерні плани, що би я хотіла змінити в своїй колекції. І як завжди, оце, знаєте, під кінець року, щось трошки, звичайно, при нашій ситуації планувати наступний рік це так оптимістичненько, але якісь більш-менш висновки за минулий рік хочеться зробити. От я, як завжди, я просто говорю, бо я за вами скучила, давайте переходити до парфумів. 8 ароматів я собі вибрала. І куди ж без Avon? Не наносилася я за осінь, все одно хочу носити і носити. В мене тут, до речі, менше половинки вже залишається. Це є Far Away Royale від Avon. Якась то там їхня ваніль. Для мене вона практично не солодка, не кондитерська. Багато тут мира заявлена, але я тут чую якусь таку умовну воскову смолистість, таку храмову, по суті. От інколи я би могла, напевно, на сліпих затестах спутати з якимсь олібанумом цю миру, чи що. Є якісь тут спеції, квітів я практично не чую. Квіти я відчуваю, коли я роблю багато пшиків, а я зараз, в мене насморк, я душу людей навколо, бо я можу собі дозволити политися, тому що погано чую. Цей аромат я дуже люблю, і я думаю, що я таки буду його дублити, тому що менше, ніж половина, і я так, по суті, на сліпі затести він комусь їздив колись, і я так нікуди з ним не ділилася, ні нічого, я його просто ношу і ним поливаюся. Він досить стійкий, він мені не схожий, о, до речі, з чимсь він мені схожий на класичний Far Away, який я не переношу, це, ну, я до нього не доросла. Тут не заявлено, але я відчуваю тут певну якусь таку кокосовість. Саму оцю таку, знаєте, від кокоса таку жирненьку структуру. Можливо, це якісь смоли імітують тут цей кокос, тому що Far Away класичному кокос заявлений. Тут його нема, але кокосовість для мене тут теж присутня. І, коротше, він такий тягучий, от реально його можна, ну, ложкою набирати, цей запах. Обожнюю його і ношу його в грудні. Я його вже носила на декілька днів назад. Підпишіться на телеграм, хто не підписаний, будете слідкувати за тим, що я ношу кожен день. І буду носити його ще в грудні по-любому. І думаю, ще і в січні, і в лютому він буде залишатися зі мною. Така міліпусічка – це Feminité du Bois. Дюбуа, правильно я прочитала, там коробка просто стоїть. Serge Lutens. Я толком не знаю, що про нього зараз розказати, тому що я його ще того місяця не носила. Носила я його один раз, коли я собі його взяла. Це аромат про сливу. Про сливу теж з таким от тим димнуватим, тягучим підтоном. Мені цей аромат подобається, але от я хочу його в холоді повноцінно на собі розносити. Сливочки, сливочки.
Звичайно, в мене, як завжди, багато класики, і класику я ношу і влітку, і взимку, і будь-коли. І чомусь мені так захотілося, о Боже, це Red Giorgio Beverly Hills. Це заявлений як квітково-східний аромат, але тут це такий піраміда там просто шалена. Я вам десь тут поставлю картинку, просто щоб ви побачили, скільки там компонентів. Тому розкласти я це на ноти ніякі не можу. Тут і спеції, і якісь тягучі смоли, і квіти, гвоздика, квітка гвоздики, і мох дубовий. Але це взагалі не заявлено як шипер, але ви знаєте, як є мох, все кудись в ту сторону йде. Але тут база не шипрова, тут база мені йде в таку розкішну пудру. Я вам не можу передати. От він мені в базі більше подобається, хоча тут мох є, я мох і так люблю. Але він мені в базі не темний, він мені в базі навпаки такий дуже якийсь приємно пудровий, але при тому і такий строгенький. І, ну, це прекрасний аромат для мене. Звичайно, для когось він буде ретро, вінтаж, але для мене, ну, я не маю тих граней, я вам то сто раз розказувала, я не знаю, де там. От бувають такі аромати, де прям відчуваєш, що це ретро, а це просто прекрасна, розкішна, класична композиція, яку я дуже-дуже сильно люблю і дістала, хоча вона, в принципі, на осінь треба було носити, але при моїй колекції, як завжди, забуваю, от тому я їх і дістаю. Дістала собі на грудень і буду його носити Red Giorgio Beverly Hills. Ну і куди без альдегідів? П'ятірочка. П'ятірочку я, в принципі, можу носити будь-куди, будь-коли, в будь-яку погоду і в спеку навіть. В мене туалетна вода. Я вам розказувала, це для мене універсальний аромат. Це мій аромат друга шкіра, по суті, тому що я його не то щоб не відчуваю, я його відчуваю. Я маю на увазі, це аромат, який от мене не зобов'язує ні до чого. Хочеш на піжаму нанось, хочеш на вечірню сукню, якби вона в мене була, звісно. Ладно, на білу сорочку. На вихід, в офіс, на базар, погуляти з собакою. Будь-ку, от п'ятірка – це для мене один з найуніверсальніших ароматів. Обожнюю, ну, в крайньому разі, ця версія, яка в мене є, то парфумовану воду від Левантик я зносила. Я не скажу, що вони мені сильно оці от відрізняються. Там той трошки такий густіший. Але це теж прекрасна версія. І я її обожнюю, всі знаєте, це альдегіди, пудра, іриси, троянди. Я п'ятірку, до речі, не можу ніколи, я крім альдегідів і деревинної бази, я не можу нічого виділити тут як такої. Це для мене така цільна композиція. І як всі кажуть, що альдегіди звучать в морозі прекрасно, але для мене альдегіди, я обожнюю альдегіди, альдегіди для мене звучать і влітку, і взимку прекрасно. Влітку на мені альдегіди, Такі стають вершково-кремові. А взимку вони такі, ну, міцненькі, дзвінкі, прозорі. Тут такі альдегіди цитрусові, такі легкі вони. Вчора я носила цей аромат і обов'язково звернуся до нього ще не раз. І це мій слоник. Для когось парфумерний кошмар, для мене любов. Мені здається, в крайньому разі, в моєму оточенні людей, які люблять парфумерію, тобто моїх онлайн друзів, бо офлайн в мене немає парфумерних друзів, ну, крім Альонки Благодарної, яка живе в православному місті, і дівчата, які тут. Коротше, до чого я веду, більшість людей, яких я знаю, люблять його, але я знаю, що є люди, які його і заважкий він їм. Вчора я його носила. Ну, не відходить він мені ні в який ладан. Він от як влітку для мене звучав ванільно-спецієво, так і тут він для мене звучить спецієво. Не знаю, як там, ну, для мене це ванільний аромат. Навіть зараз я його звідси нюхаю, це для мене ваніль. Так, там є спеції, так, там є ладан, там є якась пудра, є оця от така, навіть не пудра, а оця сухість така спецієва. Але в основному для мене це ванільний аромат. Ванільний аромат мені не заважає носити ні влітку, тому що вона для мене тут не пересолоджена, не кондитерська, а така спецієва. А взимку це взагалі шикардос. Я вчора його носила, я отримувала вчора чи позавчора, ну ладно, <laughs> немає значення, я кожен день щось ношу. І він для мене і взимку прекрасний, дуже святковий, дуже такий дифузний, і він для мене дуже позитивний. Обожнюю слоника і в грудні буду ним насолоджуватися. Свята на носі, чому ні? А так як я свято, я так буду вдома святкувати, я буду сама собі насолоджуватися своїм улюбленим слоном. Ще один аромат позитивний. До речі, якщо ви хочете відео про мої позитивні аромати, які от для мене, які я сприймаю як аромати хорошого настрою, поставте мені вподобайку, напишіть мені в коментарях. Мій позитив у флаконі – це Lolita Lempicka Green Lover. Чи Лемпицька. Лемпицька. Я весь час забуваю. Це, всі знаєте, мандаринки, ялинки, джин-тонік. Я валяюся під ялиночкою, п'ю джин-тонік і закусую мандаринками. І дуже-дуже багато. От тут якраз ця кондитерська ваніль, от прям такий ванілінчик солодкий. І такий він мені взимку подобається більше, ніж влітку. Я знаю, що є люди, які носять його круглий рік. Я знаю, що люди є, які не люблять його, які кажуть там, що... Мені здається, що то через те, що один період його страшенно зі всіх кутків хвалили, і люди мали до нього якесь перевищене очікування, напевно. В мене такого не було, в мене була любов з першого занюха, і я як його любила, так і його і люблю. Це, до речі, чоловічий аромат. І дехто тут навіть чує оці такі мильно-брильні нотки. Я тут нічого того не відчуваю. Для мене це гарна солодка ваніль.
Прекрасні мандарини і ялиночки, свято, хороший настрій, весь позитив. Я обожнюю цей аромат. І зараз прямо його час от теж на свята, на Новий рік, на Різдво. Чому ні? Аромат затишок, аромат моя ковдрочка. Все, хочу відкрити постійно і не відкривається. Це Givenchy Pi, це ще один чоловічий аромат в моїй колекції. Це мигдаль, амбра, деревина, ще там щось я не пам'ятаю. Але тут я взагалі мигдаль ціанідний не дуже люблю. А тут він такий марципановий швидше. О, Боже, він такий м'ягенький. Тут якась свіжинка є, ніби він... І відчуває, що це чоловічий аромат, але нема нічого такого, щоб не дозволяло носити його жінці. Купляйте чоловіка своїм і носіть самі, якщо ви не проти носити такі от прям унісексові аромати. Хоча і в чоловічі всякі оці, <laughs> як би то сказати, стереотипи, які мають бути в чоловічий аромат. Там, тут немає ніяких роздягалок, нічого такого, але це чоловічі аромати, це відчувається. Просто, що він солодкуватий, мигдальний, дуже спокійний, дуже прекрасний, дуже огортаючий, і буду його носити ну, зараз в грудні, теж його час. Хоча він, в принципі, я вам вже казала, я його можу носити в будь-яку погоду, але мені влітку такого не хочеться. Це для мене осінь і зима. Весною, я впевнена, теж не захочеться мені. Я зараз захочу квіточок, зелені і всього такого. От зараз прямо його настрій, коли вже свято, от після свят, мені здається, він буде прекрасно мені заходити. Ото, як, знаєте, як кажуть, от саме там лягти під пледом, читати книжечку і все таке. Оце зимові вечори, оце Givenchy Pi для мене. І останній аромат сьогоднішньої добірочки, ще один аромат свято, це є, не падає, незручно тримати, це є Chopard Wish. Він у мене потемнівший, бо це був за мене залишок у флаконі. Він взагалі має бути не то блакитний, не то фіолетовий, як ангел. І він по аромату схожий на Ангела Мюглер, але він інший. Якщо їх нюхати паралельно, вони різні. Там більше пачулі, там є оці метал... Хоча тут теж величезна піраміда. От поставлю вам, щоб ви собі просто побачили, наскільки тут велика піраміда. Якщо я не помиляюся, це Наталі Лорсон. А Наталі Лорсон – це одна з моїх найулюбленіших парфумерів, тому що все, що вона робить, все мені подобається. Але я можу помилятися, що це вона. Коротше, це теж аромат свято. Це солодкі, праліне, цукерки, ваніль. Тут лактонність якась певна присутня, якісь фрукти, якісь, ну, якщо ви знаєте, як пахне ангел, оце от щось кудись в ту сторону, але сказати, що вони клони, я би не сказала, що вони мені от прям такі дуже клони. В тому ж направленні, скажімо так, по їхніх слідах, по їхніх мотивах, по тому ж настрою. Буду носити його в грудні і насолоджуватися ним.
Така була в мене сьогодні невелика добірочка. Я дуже рада, що я зробила. Може, трохи забагато я говорю, трошки відходжу від теми, як то кажуть, лию води, але ще раз повторю, тому що я скучила за вами, скучила за відео і скучила, по суті, за своїми парфумами, тому що стоять, стоять, поливаєшся, поливаєшся, а хочеться про них поговорити з кимось. Напишіть мені, що ви носите в грудні, чого вам зараз хочеться. Обов'язково поставте мені вподобайку, підпишіться на телеграм і не забудьте задонатити на 79-ту ОДШБ бригаду. Внизу в посилання буде, вірніше, є посилання на монобаночку. Все, всіх вас люблю, обіймаю. Не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.